Якщо на гачок попався рибець, то всі рибалки із захопленням його розглядають і ніяк не можуть намилувати. Спіймати рибця завжди велика удача. Хоча за останні роки його популяція значно зросла, і тепер навіть ведуться розмови про те, що в деяких регіонах його можна було б виключити зі списку Червоної книги. Належачи до родини коропових, він зовні вирізняється серед них, наче і не родич. Якщо більшість коропових видовжені, злегка горбаті, з округлим черевом і голою головою, то рибець низький, подовжений, трохи стиснутий з боків і дуже швидкий у рухах. Плаває він не поодинці, а у зграях, що складається з риб приблизно такого ж розміру і віку. Основний ареал проживання рибця – басейн Чорного та Каспійських морів, а також Балтика, де його ще називають циртю. Харчується рибець різноманітною, але донною і придонною їжею, личинками, водоростями, молюсками та черв'яками. Тому природно, що основною наживкою для нього у рибалок є мотиль, якого закидають у нижні водні горизонти, туди, де глибше, де є течія, але немає мулу. Замулені місця рибець не любить. Щодо ваги, розміру та віку, то рибець може жити до 17 років, набирати до 3 кг і виростати до 60 см у довжину. Проте це максимальні трофейні показники, а зазвичай трапляються екземпляри до пів кілограма. Навіть таких порівняно невеликих рибин не просто витягнути на берег. Вони вперті, сильні і активно чинять опір. А коли рибця все ж виловлять і порадіють рідкісній рибальській удачі, буває важко вирішити, чи відпускати його назад у воду, чи ні. Маленьких зазвичай відпускають, а ось великого, якщо він спійманий у регіоні, де не перебуває під охороною, вже точно не відпустять. Адже м'ясо рибця дуже смачне, біле, таке ж рідкісне, як м'ясо шимаї, але можливо навіть цінніше за нього. А ви ловили рибця?